Не розходимося, я говорив, що буде дуже цікаво. Зараз ми поговоримо про ті FMS-системи, які Андрій рекламував у своїх консалтингових послугах. І про них розкаже Андрій Дем'янович, директор і засновник компанії «Feodal».
Всім привіт! Наготуйте телефони, в нас буде два подарунки для вас на початку і в кінці. Все як буде.
Дивіться, тут навіть на питання не потрібно відповідати. У нас уже з проходу зразу знижки і подарунки.
Так сталося, що я є керівником і засновником, як кажуть мої дівчата і хлопці компанії «Feodal». Ми лідери ринку в питаннях управління земельним банком, розширення земельним банком і, в принципі, стратегій з управління підприємством. І сьогодні я хотів би трошки показати про компанію, трошки розповісти про стратегію управління підприємством і поговорити про ефективність та мету. Тут коротка інформація про нашу компанію. На системах більше 10 мільйонів гектарів, більше тисячі фермерів-користувачів. І так сталося, що ми допомагаємо громадам накопичувати бюджет і працювати в рівних умовах всім аграрним гравцям України, і тому у нас третина громад в системі. Тож, давайте почнемо з подарунку. Ті, хто відсканують QR-код, залишать свої контакти, наші менеджери зв'яжуться і вас чекає одноразова знижка на земельний банк 20%. Сьогодні вже не будемо телефонувати, зателефонуємо завтра і домовимось про доступ до аудиту, який допоможе вам розширити ваш земельний банк. А тепер поговоримо трохи про більш глобальне. Два цікавих слова, які, в принципі, ми завжди використовуємо, але чи ми поєднуємо ці два слова? Ефективність чи мета? Що ж ми робимо як аграрії і що важливо для нас, в принципі? Що ж таке мета для нас, як аграріїв? Розумні люди, мені особливо імпонує Голдрат, говорять про те, що мета – це не просто генерувати прибуток, а робити це стало і зростаючими темпами. Мабуть, це так і є в глобальному середовищі, але будьмо чесні, наша мета як аграріїв – заробляти гроші, але з певними детальними особливостями. Детальні особливості, наприклад, робити це як в найбільших об'ємах, робити якнайдовше, І, мабуть, жити вічно, але це вже по вибору. Тобто, фактично процвітати є наша мета. Процвітати як аграрії, як бізнесмени, але суть залишається одна – заробляти успішно гроші, будучи ефективним. Але що ж таке ефективність? Знову ж таки повернемось до Голдрата, про те, що ефективність – це ступінь досягнення різних проміжних задач або цілей. Тобто наші ефективності локальні, скажімо так. Але що ж таке, простими словами? Фактично це кроки до мети, кроки до досягнення нашої цілі, нашої мети як підприємців, тобто заробляти гроші. Але заробляти гроші – це стало досить складно, для цього треба розвиватися і бути ефективним на кожному своїх етапів розвитку і бути фактично ефективним кожного дня. А тепер я хотів би вам розповісти про нашу фарм-менеджмент систему і що ж таке досягнення ефективності на різних етапах, використовуючи фарм-менеджмент систему. Це набір блоків, які допомагають аграріям досягати мети. Це все дуже ефемерно і дуже узагальнено. Взагалі ненавиджу слово «комплексна система», тож <laughs> буду використовувати слово «повноцінна система». Це наша нова розробка. Ми пішли в питання управління агропідприємством, і я хотів би показати вам її з боку не технічного, а з боку ефективного, які ефективності на кожному етапі ми можемо досягати. Тож почнемо з блоку полів. Це блок, який містить в собі інформацію про супутниковий моніторинг, про погоду, історію полів, сівозміни і все, що з цим пов'язано. До речі, з класною агропогодою, з інтерпольованими даними про температуру ґрунту тощо. Але що ж таке блок полів? Це ж не NDVI, в який ми всі свято віримо, або хтось не вірить і так далі. Тобто це щось більше. А щось більше ми можемо писати наступними тезами. В першу чергу це підсилювати сильне. Ми не можемо дозволяти собі, як аграрії, підсилювати слабкі поля. Ми хочемо сильні поля, і ми хочемо ефективності в отриманні прибутку. І, мабуть, логічніше знати саме структуру сильних сторін своїх полів і в результаті отримувати максимум з їхнього потенціалу, а не вирівнювати за рахунок своєї маржі слабкі до середніх і так само сильні до середніх для того, щоб урівняти, не використати фактично потенціал найкращих полів і витратити гроші. Ми ж нагадуємо, що наша мета – заробляти гроші, і, напевно, варто таки підсилювати сильні поля. Таким чином, блок полів – це теж можливість побачити проблеми, зрозуміти, що ця частина поля з солончаком, ця частина поля постійно під водною ерозією, і, можливо, не варто взагалі там сіяти, або обійти ці частини поля, або взагалі викинути цю частину полів з обробітку, тому що вони просто тянуть нашу маржу вниз. І це про рефлексію, це про заглянути в майбутнє і на основі цього будувати своє минуле. Можливо, варто побігати з пенетрометром, можливо, варто нарешті порівняти дані картографування врожайності з ущільненням, можливо, нарешті варто зробити карту продуктивності поля і зрозуміти, в чому проблема може бути там. І це питання про аналіз того, що було, але не маючи інформації, не маючи єдиної картини в одній системі, ви не зможете цього зробити. У вас будуть якісь елементи, які ви будете намагатися поєднати, і в результаті вийде, що вийде, бо у вас вже почалася операційка, ви побігли далі. Наступний блок, про який я хотів вам розповісти, це блок управління технікою, трекінгу, пального і тому подібне. Більшість з вас користується якимись системами трекінгу, намагається контролювати або створювати ілюзію контролю своєї техніки. Дуже часто хтось боїться цієї історії, бо, наприклад, боїться, що потрібно наймати диспетчера. Наша система відрізняється тим, що може працювати без диспетчера. Як покаже статистика наших клієнтів, до 30 тисяч гектарів можна обійтись взагалі без диспетчера, тому що система сама створить роботи, система сама вас сповістить, і якщо у вас немає автоматизації міток, відправить агроному в Телеграм сповіщення про те, що робота закінчена, він просто вкаже агрегат і водія або операцію і так далі. Тобто це все можна зробити, і це не так складно і дорого, як нам здається. Але все ж таки, що таке ефективність блоку поля? Це гроші, гроші, які повинні працювати на нас. Гроші, які ви вклали колись в техніку, в персонал, який обслуговує, в базу, в стоянку і так далі. І ці гроші мають ефективно на вас працювати. Ви маєте розуміти, що вони, умовно кажучи, тракторист не рве ваш трактор на схилі і потім не підкидає вам трохи більше грошей до амортизації, тому що трактор зупинився, ви його ремонтуєте. Це все інформація, яку можна отримати з моніторингу техніки для того, щоб чітко і зрозуміло розуміти, хто скільки працював, де працював, чи це погодинна оплата, чи це погектарна оплата. Неважливо, все важливо розуміти і сприймати в простій формі, в принципі, як в нас в системі воно і є. Але важливо, в принципі, підходити стратегічно до цього питання, яку саме ефективність ви можете закрити з боку моніторингу полів.
Ну і автоматизація. Всі би хотіли нічого особливо операційно робити, але зберігати накопичену інформацію і її аналізувати. Це теж про рефлексію, про те, скільки вам треба техніки, як ефективно вона працює і чи, в принципі, вона вам потрібна. Про це ми також ще поговоримо. І саме цікаве, що важливо, це планування, довгострокове планування, від якої залежить фактично останній етап накопичення грошей в ваших компаніях, але так виходить, що це насправді перший етап, тому що планування дуже важливо в агровиробництві, тому що просто елементарно складно зараз заробити гроші, так? Тому що колись маржа дозволяла $100 туди-сюди бігати і мати великий коридор на прийняття помилок. Але зараз не можна собі дозволяти ці помилки. Потрібно довгостроково планувати, потрібно рахувати пальне на довезення води. Потрібно враховувати швидкість комбайнування, тому що тракторист несвідомо може вкрасти у вас гроші, тому що він буде просто швидко комбайнувати, бо в нього гектари, бо він спішить гектари набрати. І це все можливо за рахунок автоматизації в технологічних картах, в тому числі в нашій системі, де ви можете збирати автоматизовану інформацію про всі роботи в полі, умови їх виконання, отримувати сповіщення про те, як працювала техніка, де перевищувала швидкість. І саме цікаве – контролювати умови виконання. Ви можете в технологічній карті закласти обмеження в температурному режимі, бо у нас в системі є погода, і ми автоматично перевіримо інформацію, що при оприскуванні ваші люди працювали в плюс 29, а при цьому температурному режимі просто ваш пестицид не спрацює. І таким чином це теж дасть вам можливість стати кращими, але для цього потрібно в першу чергу змусити себе планувати і рахувати гроші, що є основним в досягненні ефективності технологічних карт. Наступним це поняття сценарного аналізу. Плануючи технологічні карти, як ви, в принципі, робите постійно, ви плануєте різні операції в Excel, на листочку, в блокноті чи ще десь. І таким чином ви створюєте сценарій, тому що ваша технологічна карта може не летіти навіть на папері. Ваша маржа, яку ви плануєте отримати, може просто не містити тих витрат, які ви не заклали на амортизацію чи на підвезення води, чи на щось інше. І таким чином ваше неврахування не дасть вам можливість навіть випригнути в маржу. Але якщо ви побудуєте сценарний аналіз, кілька тих карт, які допоможуть вам побачити ваші слабкі місця, ви зможете зрозуміти це ще до сезону. І таким чином забезпечити собі маржу в майбутньому. А маржа – це знову ж таки про гроші і досягнення вашої мети як Тих, хто заробляє гроші, тому що вам потрібно утримувати себе, компанію, взагалі наповнити компанію кров'ю, грошима, які мають її розвивати. І ми пам'ятаємо з третього слайду, як найбільше, як найдовше, і буде все добре. Ой. І ще дуже важливий момент я хотів зауважити про план закупівель. Коли ви накопичуєте товаро-матеріальні цінності в себе на складах, ви несвідомо створюєте собі дорогий пасив, який лежить у вас на складі. Чому він дорогий? Тому що він має ризик крадіжки, він має ризик пожежі. І таким чином, ви коли закуповуєте всі товароматеріальні цінності на початку сезону, ви берете цей ризик на себе, платите за склад, за отоплення, за світло, за охорону і таким чином збільшуєте витрати, зменшуючи свою маржу. Але коли ви, заплануючи технологічну карту, зможете побачити ваші строки поставки постійних потрібних вам матеріальних цінностей в певні періоди, ви просто йдете і домовляєтесь з постачальником про те, що вам треба в ці періоди поставити певну продукцію. Ви не зберігаєте, ви не переживаєте за пожежу, ви не переживаєте за крадіжки, ви не платите просто за світло в складі. І це теж гроші, тому що маржа зменшується в такі зараз обставини. І вам потрібно рахувати кожну копійку, кожен долар. І такі речі, в яких ви можете навіть не замислюватися, можуть створювати вам додаткові витрати, які наче і так є база, і так треба пильнувати, можуть просто вилитися в крадіжку один раз на 10 мільйонів, і, в принципі, більше не треба буде нічого планувати. Коротко я описав три основні напрямки, де ми можемо досягнути найбільшої ефективності за допомогою технологій. Звичайно, в нас є інших різних блоків про скаутинг, АЗС, управління технікою, рівень пального і тому подібне. Але всі ці блоки допомагають підсилювати основну ефективність. Основна ефективність, яка веде вас до мети заробити гроші. І це важливі моменти, тому що ми дуже часто акцентуємось на якихось дрібницях, наче нам важливих, а великий ком проблем і великий ком грошей, які не доходять до вас, лежать просто, наприклад, в поганій технологічній карті в Excel. Ви тут, тому що у вас є мета. То, в кого немає мети, він не розвивається, йому добре, він 20 років однаково робить, і йому класно, тому що все росте, його склад від діда прийшов, до першого товарного кредиту, який він не віддав, все добре. Але у вас є мета, і ви хочете розвиватися, ми можемо вам допомогти в цьому і хочемо бути вашими асистентами в досягненні мети. Ми завжди на зв'язку. Дякую за увагу. Команда «Feodal».
Так, я правильно зрозумів, оце ось і є цей подарунок, так?
Це другий подарунок.
Тоді я...
Це другий подарунок. Скануйте, перші троє людей, які подадуть заявку, отримають моніторинг техніки та технологічні карти на рік безкоштовно, незалежно від кількості техніки. Ну і, в принципі, у нас дуже зрозуміла цінова політика. Про наші системи можна говорити годинами, а як показує практика, користуватися роками. Підходьте до нас на стенд, покажемо, розкажемо. Дякую за час, гарного вечора.
Так, зараз у мене питання, а от так, як говорили хлопці, можуть об'єднуватися якісь невеличкі фермери, і ви їм зробите як пакетну пропозицію для їхніх?
Ми зробимо трьом претендентам так, безкоштовний моніторинг і технологічні карти на рік.
Просто трьом. Ага. Супер, бачите, тут найстійкіші люди є. Скажіть, можливо, у когось є питання? Наш чемпіон по запитанням вже заморився. Чи, можливо, ви хотіли б запитати? Давайте. Давайте, тільки зберіться, мікрофон отак тримайте.
Моніторинг техніки, які там показники?
Стосовно, конкретніше.
Ну, монітору техніки, це які там показники вкладають?
Дивіться, якщо
По яких позиціях ви оцінюєте, ну, проводите моніторинг?
моніторинг техніки, якщо ми говоримо конкретно про нашу систему, представляє собою моніторинг і підсилюючи два блока, це диспетчерське і облік техніки та агрегатів. Це в першу чергу автоматизований процес, який створює вам роботи в полі автоматично, без нарядів, тобто нічого не треба системі говорити наперед. Вона і так знає, коли трактор зайде в поле, і вона розпізнає, коли він працює, і при завершенні сформує роботу в полі. Наша система вміє розуміти різного роду датчики, в тому числі автоматизація міток, якщо у вас вона є. Техніка вміє розраховувати ваш баланс техніки. Якщо ви запланували технологічні карти, ви зможете побачити, чи вистачить вам вашої техніки, чи вам потрібно найняти, чи, можливо, у вас фрегат з вісьміркою Джоном використовується 2% в рік, і може пора його продати і просто найняти в сусіда, в якого він теж 2% в рік використовується. Це все про ефективність, яку можна досягнути в блоку моніторингу за рахунок щепок і бачити, що, наприклад, тракторист на тому самому тракторі робить 20 гектарів з норми 35, а інший робить 10. Питання обговорення і питання звільнення, або, ну, звільнення, мабуть, ні, але підівчити, мабуть, треба. Тобто це комплексна система, саме в моніторингу багато деталей. Підходьте, ми покажемо, бо застряну на півгодини, як мінімум.
Так, друге питання.
Питання такого характеру. Хто є вашими клієнтами? Це середні та великі агровиробники? Чи є сенс та доцільність використовувати вашу систему дрібним фермерським господарствам? І від якої граничної кількості мінімальної є правильно, логічно і доцільно використовувати і впроваджувати вашу систему в життя?
Дякую за запитання. Я не акцентував на цьому, що ми всіх називаємо фермерами. Тому що для нас фермер – це той, хто має 100 гектарів, і той, хто має 100 тисяч, особливо невеликий фермер. Але наша система побудована на такому принципі, що нею може користуватися і той, хто має 100 гектарів, і той, хто має 100 тисяч. У нас просто є клієнт 100 тисяч гектарів, і 100 гектарів не працюють в тій самій системі. Якщо ви хочете розвиватися, то в будь-якому випадку вам потрібно не зважати на свій земельний банк. Підключатися, працювати, почати, наприклад, з земельного банку, потім перейти до простих трекерів за $50, які ви можете просто в прикурювач запхати, і вони вже будуть трекати вашу техніку. В результаті ви побачите межі реальні своїх полів, ви зможете контролювати, наприклад, комбайнування, що є особливо важливим в вашому випадку, тому що якщо ви невеликий фермер і ваш комбайнер перевищує швидкість, тим самим збільшує втрати на полі, він особливо приносить шкоду вашому господарству. І незважаючи від розміру, якщо є розуміння і бажання автоматизації, треба починати. Це не так дорого, як здається. Можна почати з самого елементарного, можна почати з земельного банку, можна почати з елементарних трекерів за $50. Все поступово, але потрібно починати при будь-якому портреті фермера. Тому для нас фермер – це від 0 до 100 тисяч. Тому якщо у вас навіть 100 гектарів, чи 10 тисяч, чи 50, приходьте. Повірте, що ефективність ви зможете досягнути, навіть маючи 100 гектарів. Дякую.
Дякую за питання. Ще одне у нас.
Скажіть, будь ласка, вартість програми залежить від гектарів?
Так, в нас єдина ціна, яка залежить від гектарів, це півтора...
Ціна за один гектар.
Прошу?
Ціна за один гектар.
$1,5.
Дякую.
1,5 долара за один гектар. Без додаткових оплат за кількість техніки, трекерів і так далі.
Дякую.
Це стосується фарм-менеджмент системи. Земельний банк обліковується окремо.
Так, і ще одне запитання, секундочку.
Доброго дня. Я досвідчений користувач Cropwise ще тоді, коли вони було Cropio, коли це все починалося. І дивлюся зараз на вашу систему, розумію, що це, ну, такий собі конкурент, наскільки розумію, так? Але хотів би почути все-таки від вас, чим краще ваша програма від Cropwise і чим гірша, по-чесному.
Насправді обговорювати інших конкурентів я б не хотів. Так, ми в одній ніші, але ми зовсім різні по ідеології. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про блок полів, у нас представлено більше інформації супутникового моніторингу, радарна інформація, реальний рельєф, який йде на основі радарних сканувань земної поверхні. У нас іде агропогода, яка має в собі інформацію щодо температури ґрунту інтерпольованої. Фактично будь-яке поле – це віртуальна метеостанція. Зручний інтерфейс, який дає можливість вам навіть в блоку поля досягнути гарних результатів в результаті використання тільки супутників, погоди і обліку полів. Якщо ми говоримо про моніторинг техніки, ми особливо відрізняємося автоматизацією в напрямку роботи без диспетчера. Тому що наша система навіть без автоматизації міток має можливість сформувати всі роботи в полі і, наприклад, агроном або відповідаючи в телеграм-боті, або заходячи, наприклад, раз в тиждень в систему, зможе прив'язати автоматизовано всі роботи в полі до технологічних карт. Технологічні карти особливо в нас виділяються наявністю умов виконання, обмежень, тривог, можливістю запланувати додаткові операції, додаткові витрати, підвезення води, амортизація, ТМЦ само собою, обмеження в температурах внесення різних препаратів. У нас є велика база всіх хімікатів, які автоматично підвантажуються як довідник до технологічної карти і так далі. Питання в обліку техніки, наприклад. У нас можна переприв'язати трекер одним кліком до іншої техніки. Це особливо корисно, коли ви орендуєте техніку. Коли це великий парк, а тільки один трекер, тому що тільки один трекер. Ви запхали в прикурювач, в телефоні в додатку перемкнули трекер на іншу техніку за два кліки. І облік вже пішов на іншу техніку. Тобто в нас фокус на автоматизацію, зручність для фермера і незалежно від розміру і освіченості, і розвитку цього фермера, ми допомагаємо йому побудувати стратегію і дійти до мети з шляхом ефективності на різних етапах.
Окей, тоді останнє питання щодо моніторингу температури ґрунту, повітря. За рахунок яких баз ви працюєте і наскільки вони точні саме на місцевості?
Ми насправді як і супутникові дані, так і метеодані купуємо. Ми їх не рахуємо на колінці, не використовуємо жодних безкоштовних сервісів. Ми купуємо у одного з світових постачальників метеоданих дані про погоду. Це близько 70 параметрів, які інтерпольовані залежно від конкретної точки поля. І вони розраховуються на основі базових станцій, які стоять, метеостанції, тобто мережа, супутникових даних рельєфу і інших шляхів зондування планети, там зонди, геозонди і тому подібне. Тобто ми вже купуємо готову інтерпольовану, досить дорогу інформацію для того, щоб фермер міг оцінити. Ми мали можливість чітко оцінити ефективність погоди в Румунії, тому що в нас є бізнес в Румунії. І так вийшло, що біля нашого тестового господарства там буквально 100 метрів стояла метеостанція, і ми мали можливість порівняти, то різниця показників була на рівні 0,3 градуса. Тобто питання інтерполяції даних – це, якщо простими словами, розрахунок між метеостанціями точного показника, триангуляція і так далі. Це такі складні терміни. Але якщо дуже просто, це постачальник світовий, який розраховує дані і згідно своїх моделей, мереж метеостанцій, інформації з супутників і іншого зондування Землі, надає нам потокову інформацію щодо погоди і інших агропоказників, важливих для фермера в конкретно кожному полі.
Добре, дякую. Цікаво.
Отакі питання. От питання ще від жінки з приводу, от, наприклад, маємо 100 гектарів господарство, то коштує $150, це в рік, на рік коштує $150.
На рік, так.
Що входить в цей пакет?
Входить в цей пакет доступ до фарм-менеджмент системи, супутники, погода, підключення
Дивіться, це відповідь на ваше питання, жіночка. Це от що входить в 100-гектарний пакет за $150?
Входять супутники, погода, входить можливість підключення будь-якої кількості техніки і вся автоматизація, плюс навчання і супроводження наших менеджерів, яке не обліковується, тому що ті люди, ті 1000 клієнтів, які в нас є в питаннях земельного банку, зможуть підтвердити, що ми ніколи не покинемо нашого клієнта, типу, на тобі систему, ось тобі інструкція, іди читай. У нас воно так не працює, нас зашито в культурі компанії те, що ми супроводжуємо вас до мети для того, щоб ви могли досягнути того, що хочете. Тому що наш спільний результат – це ваш результат. Тому що ми не маємо ніякого сенсу в розробленні складних систем, якщо ви не досягаєте результату. Тому нам важливо, щоб ви були навчені, щоб ви були проконсультовані і розуміли, як рухатись. В питаннях земельного банку ми можемо вас проконсультувати в напрямку побудови стратегії, що ми і робимо фактично кожного дня. Тому що ті, хто проводять аудит земельного банку, це окремо, він не обліковується в цих $150, це окрема історія.
Ми даємо можливість вам інформації про земельний банк і даємо вам рекомендації, що тут ви самозахоплюєте, тут ви недовикористовуєте, тому що люди собі пересунули дорогу і фактично використовують вашу землю, за яку ви платите. Це теж гроші, які ви в результаті недоотримуєте як маржу свого обробітку. І таким чином ми допомагаємо створювати стратегії і в земельному банку, і в управлінні підприємств.
Покажіть іще раз QR-код, щоб люди могли собі зберегти. Дивіться, я вам скажу так. Так, давайте подякуємо Андрію за його доповідь.
Дякую за час. Ми на другому поверсі. Чи на першому, ну, на якомусь.
Так.